Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Ношпа Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Час іде, консерви залишаються. У Києві спалахнув скандал. Просто серед вулиці невідомий напав на дівчину, дружину військового, за те, що вона говорила українською. Це був день, коли вся столиця прощалася з госпітальєркою Іриною Цибух. І поки одні плакали, знайшлися ті, хто вирішив похвалитися любов'ю до русского міра. Фаната Путіна вже затримали, а усі деталі про скандал розповім за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ти позорне, бо ти говориш українською. От такий аргумент зарядив чоловік у Києві і накинувся на дружину військового, плюнув їй в обличчя, вдарив і намагався розбити телефон.
Делаем. Вот ты, ты в С Б У. Сейчас ты. И я вас таких, кто говорил по-украински здесь, я старый, пи***, ты, сука, позорная, блядь.
Про те, що трапилося, Наталя розповіла у своєму інстаграмі. Дівчина уточнила, що все відбулося у день, коли вся столиця прощалася на Майдані з госпітальєркою Іриною Цибух другого червня.
другого червня після прощання з госпітальєркою на Майдані в Києві та волонтерських справ я, як завжди, пішки йшла додому від зупинки електрички Куренівка. При виході з підземного переходу два чоловіки почали звертатися до мене в фамільярному та вульгарному тоні. На це я рівно сказала, що не розумію російську, обігнавши їх. Чоловік смугастому почав насміхатися і сказав, що через місяць я все буду розуміти, бо прийдуть узькі і мене і таких, як я. І ще купа подібного бруду щодо українців, мови і мене особисто. Я увімкнула камеру, далі те, що на відео. Я була вимушена припинити запис, бо чоловік смугастому плюнув мені в обличчя. Добре, що я була в окулярах. Удвох вони викрикували безперервні погрози в мій бік. Смугастий вирвав телефон з руки і постійно підіймав його вверх, імітуючи кидок об асфальт. Його дружбан почав мене відштовхувати і бити. Скидалось на те, що вони збираються піти з моїм девайсом. Я вимагала віддати телефон, мені вдалося декілька разів проїхатися по пиці смугастого. Він втратив рівновагу і впав. В цьому двіжі я отримала від когось з них удари по ногам, гематома, ссадина. Зате вдалося вирвати свій телефон. В моменті, коли я піднімалась, друг смугастого з розмаху влупив мені долонею плюху. По окулярах та носі. Трохи болить, хрящ цілий, болить голова, очі цілі, скло не розбилось.
Коли я відійшла на безпечну відстань, погрози і агресивні вигуки підкріпилися рухом чоловіка у смугастому. Він взявся за пахи і кричав, що ми всі будемо смокати і таке інше. Потім вони швидко звалили.
Ба більше, Наталю вразила байдужість перехожих, які ніяк не заступилися за неї, хоча чудово бачили, що відбувається. Дівчина саме виходила з підземки і чекала на дзвінок чоловіка після його повернення з позицій.
Я була в довгій сукні з важким рюкзаком та з маленькою трояндочкою в одній руці та телефоном в іншій, так як чекала дзвінка чоловіка після його повернення з позицій. Люди, які проходили повз і проїжджали машинами, ніяк не відреагували. Прошу допомогти мені знайти цих істот. Вони наговорили на увагу від служби Божої. Є здогадка, що вони працюють на блошиному ринку на Почайній. Можливо, вони і раніше чинили агресію проти українців. Я маю бути останньою жінкою, на яку вони напали. Тож дайте розголосу і поділіться інфою, якщо щось знаєте про цих двох. Звернення в поліцію та ес бе у подано.
Двоє на одну, ну дуже по-чоловічому. Та наразі чолов'яга вже не такий сміливий, даючи свідчення у поліції, сидить тихо. З'ясувалося, що прихильником Росії та потенційною ворожою консервою виявився сімдесятичотирирічний місцевий житель Віктор Салюк. Правоохоронці зазначили, що тепер Салюк може сісти на чотири роки. Ще одного героя досі розшукують. Як зазначила Наталія, саме той чоловік вдарив її в обличчя.
Напад на дівчину в Оболонському районі столиці розкрито. Столичні поліцейські встановили та затримали фігуранта. Йому повідомили про підозру. Наразі чоловік дає показання слідчим. Його дії кваліфіковані за статтею двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Нагадаємо, інформацію про вчинення неправомірних дій та насильство відносно киянки працівники поліції виявили у соціальних мережах. Правоохоронці зв'язались з потерпілою та запросили її до Оболонського управління поліції, де вона надала свідчення щодо обставин події, а за вказаним фактом розпочали кримінальне провадження. Поліцейські з'ясували, що у підземному переході на території Оболонського району столиці до потерпілої почали чіплятись чоловіки. Незнайомці агресивно себе поводили та нецензурно висловлювались у бік потерпілої. Дівчина зафіксувала зухвалі дії порушників на телефон. Поліцейські за допомогою аналітиків кримінального аналізу у взаємодії зі співробітниками ес бе у розшукали одного з порушників. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Слідчі за процесуального керівництва Оболонської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру за частиною другої статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до чотирьох років.
Зараз дівчина просить активно репостити фото другого нападника, аби його знайти якомога швидше. А що ви думаєте про цю історію і на яке покарання заслуговують нападники? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.